У документах село Іванівці Кельменецького району вперше згадується у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році в молдавських літописах. Воно не раз зазнавало спустошень від нападів татар і турків, які вторгалися на Придністров'я. А це насамперед впливало на кількість населення. Так, у тисяча сімсот сімдесят першому році тут налічувалося всього сім садиб. На північній околиці села збереглися пам'ятки ранньозалізного віку, рештки селища та кілька курганоподібних горбів. Біля одного із них знайдено бронзову булавку та мініатюрний глиняний глечик. Дослідники вважають, що ці речі відносяться до трипільської культури четвертого тисячоліття до нашої ери. Звичайно ж, є у села і своя історія.
Сюди прийшов пан у Чугаїні. У Чугаїні прийшов з великою сумкою грошей. І він прийшов із молдавських степів. І цей пан якраз і був пан Іван. Він прийшов сюди.
Пан Казимир придбав помістя у двох сестер-поміщиць, які виїхали до Санкт-Петербурга. Відтоді селяни працювали у маєтку нового поміщика дванадцять поурочних днів та виконували інші повинності. Насправді ж пан визначав на кожен день такий обсяг роботи, який можна було виконати щонайменше за три-чотири дні. Таке нелюдське відношення і стало причиною великого селянського повстання. Однак вже через кілька днів воно було придушене озброєним військовим загоном. Старожили вважають, що після приходу пана село і почали називати Іванівцями в честь Івана Казимира. Однак існує й інша версія. Відомо, що до приходу Казимира село вже називалося Янауцами і належало то одному поміщику, то іншому. Можливо, ця назва пішла від польського імені Ян, одного з тутешніх поміщиків. Загалом останній панич з роду Казимирів у сорокових роках емігрував до Румунії. І сьогодні у Бухаресті проживає його нащадок Адріан Рікіціяну. Син Івана Казимира Олександр побудував у центрі села дерев'яну церкву. На її території його й поховано. Згодом біля неї зведено вже великий кам'яний храм. Кожної неділі та у святкові дні тут селяни моляться Господу та слухають проповіді місцевого священника.
А в тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Іванівцях було зведено перший дитячий садок на сто місць. Уже в дев'яностих роках минулого століття в селі збудовано велику двоповерхову дитячу дошкільну установу, яка сьогодні є однією із найкращих у районі.
Хочу сказати дуже велике спасибі своїм нашим батькам, тому що завдяки батькам, завдяки нашій тісній співпраці, садок, ну, мені кажеться, що на належному рівні зараз. Батьки нам завжди допомагають як матеріально, так і морально, так і фізично. За останній рік дуже багато ми придбали за батьківські кошти. Це, по-перше, придбали дуже гарну посуду, посуд для всіх дітей. Далі придбали по два комплекти рушничків, ми придбали також постельну білизну, придбали живі об'єкти в кімнату природи. У мене дуже хороший колектив, залишилися люди, які працюють не менше двадцяти років. Наймолодший вихователь це має дев'ятнадцять років, решта всі двадцять двадцять п'ять, люди, люди з досвідом, і не тільки з досвідом, а люблять дуже свою роботу і люблять дітей. З райдержадміністрації придбали нам холодильник, новий холодильник. Придбали в цьому році ми електроплиту за допомогою сільської ради. Голова обласної держадміністрації декілька разів у нас був, Володимир Іванович, і також, як обіцяв, так і подарував нам музичний інструмент, а заступник голови обласної держадміністрації Віталій Сергійович подарував нам ось цей комп'ютер. Сьогоднішній час вимагає всього нового, кращого, і, і поки що ми йдемо в ногу з часом.
Всього дитсадок відвідують сімдесят дітей віком від півтори до шести років. Коли у Іванівцях розпочалося навчання дітей, достовірних відомостей немає. Від старожилів лише відомо, що у тисяча дев'ятсот третьому році біля церкви було збудовано невеличке приміщення, де дітей і вчили грамоти. Навчальний рік у школі починався з першого жовтня, а за партами сиділи учні різних класів. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року заняття проводились російською мовою, а потім румунською. Була у Іванівцях і єврейська школа, адже багато євреїв тоді були власниками крамниць та корчм у центрі села. Пізніше діти вчилися навіть у приміщенні панського маєтку, а згодом було збудовано і нову школу. Перший випуск середньої школи відбувся тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Сьогодні Івановецька школа газифікована та комп'ютеризована, а її учням надані всі належні умови для отримання середньої освіти.
За останні роки у середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Іванівці зроблено ремонт. Ми відкрили такі кабінети, оформили такі кабінети, як лісівництва, кабінет образотворчого мистецтва, кабінет лісів, на базі кабінету лісівництва проводяться заняття з основ лісового господарства. Адже при школі діє шкільне лісництво. В школі працюють такі гуртки, як інформатики, образотворчого мистецтва, хоровий гурток, спортивні гуртки і музей. Учні нашої школи є учасниками і останні роки і призерами обласних олімпіад. В минулому році наш учень Ткачук Максим Михайлович зайняв третє місце в обласній олімпіаді з біології. В минулому і в цьому навчальному році він посів перше місце по захисту, на конкурсі захисту наукових робіт з секції «Екологія», якраз по лісівництву. І в цьому році захищає честь нашої школи на обласному рівні.
За часів радянської влади докорінні зміни відбулися в галузі охорони здоров'я. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в селі відкрито нове приміщення лікарні на п'ятдесят ліжок. При ній діяв пологовий будинок та аптека, а населення обслуговувало чотири лікарі та вісімнадцять працівників медперсоналу. Сьогодні у Іванівцях це вже медична амбулаторія, куди, як і колись, звертаються навіть жителі навколишніх сіл.
Це була Іванівська лікарня, вона відкрилася тут, перейшли в цей корпус в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це вже більше сорока років вона працює і функціонує. На дан-, на даний момент вона не лікарня, а амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Вже м, більше трьох років є амбулаторією. І, м, Два роки назад ми зробили ремонт за кошти, е, села. С-, наші односельчани здавали гроші, хто скільки міг, хто здавав по двадцять рублів, хто по десять, по п'ятдесят. Зробили отоплення в лікар-, в амбулаторії. Зараз всі кабінети от-, отоплені, тепло, приймаємо больних. На, на дільниці є три тисячі двісті людей, взрослого населення. Е, із них, е, п'ятсот, е, дітей. Це дітей входять сюди і підлітки до сім-, до вісімнадцяти років, так? Дітей до шістнадцяти років чотириста дітей. Зараз на даний момент двадцять дітей до року. І працює, е, два лікаря-терапевта, е, стоматолог, і функціонують кабінети. Маніпуляційний, фізкабінет, процедурний кабінет.
І хоча зменшилася кількість кабінетів, медичного обладнання та персоналу, все одно лікарня функціонує на належному рівні і сюди щодня звертаються по допомогу. Місцем культурного відпочинку селян завжди були клуб і бібліотека. Однак раніше у центрі села була збудована Рахмілєва корчма. Тут спочатку двічі на тиждень, а потім і щовечора відбувалися кіносеанси. Згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відкрито будинок культури. Сьогодні це вже будинок народної творчості.
При будинку народної творчості зараз вже працює дванадцять гуртків. Учасниками гуртків художньої самодіяльності, активними учасниками є жителі нашого села, учні школи, учні дитячої дошкільної установи. Працюють такі гуртки, як фольклорний, драматичний, вокальний. Велику допомогу нам надає сільська рада. Ремонт було проведено, було закуплено матеріальну технічну базу, електроконвектори, телевізор, мікрофони, усилена апаратура. Бібліотека працює у нас, читачів, тисяча шістсот читачів є. От цього року зайняли ми третє місце. І в огляді приймали участь у обласних конкурсах, фольклорний колектив наш приймає участь у всіх масових заходах району, які проводяться.
Крім бібліотеки, дискозалу та кінозалу, в приміщенні є і кімната урочистих подій, у якій реєструють шлюб закохані пари, а на родовідному деревці залишають на пам'ять стрічки зі своїми іменами. Поблизу будинку народної творчості височіє і монумент загиблим односельчанам у Великій Вітчизняній війні. Всього у ній взяли участь триста сімдесят три жителі села Іванівці, сто вісім з яких загинуло на фронті. Близько сімдесяти нагороджено орденами та медалями. Сьогодні село Іванівці є найбільшим у Кельменецькому районі. Тут добре налагоджено торгівлю, є багато приватних підприємців, що дає змогу поповнювати сільський бюджет.
Бюджет сільської ради на сьогоднішній день сімсот вісімдесят одна тисяча гривень. Порівняно з дві тисячі сьомим роком бюджет збільшився майже на сто дев'яносто тисяч гривень. Це показник того, що у нашому селі працюють підприємства, відроджується підприємництво. За рахунок цього з кожним роком у нас збільшуються доходи сільського бюджету. Ми забезпечили стовідсоткову фінансування всіх закладів бюджетної сфери, дитячий садок, будинок культури, сільська рада. В цьому році, як ніколи, от за шість років, які я працюю сільським головою, вперше на благоустрій населеного пункту виділено вісімнадцять тисяч гривень. За дві тисячі сьомий рік ми провели ремонт вулиці Ольги Кобилянської, де використано коштів на п'ятдесят тисяч гривень. Проведено ремонт опалювальних котлів у дитячій дошкільній установі, на що витрачено біля семи тисяч гривень. Проводиться освітлення вулиць нашого села.
Нині всю історію села Іванівці досліджує вчитель Леонід Скибінський, який планує незабаром видати окрему книжку з описом тодішнього життя села.
Я збирав багато матеріалів всяких, читав багато і слухав, і мені хотілося, щоб якось воно залишилося в пам'яті.
Історія села Іванівці велика та цікава. Є ще дуже багато подій та фактів, про які його жителям і досі ще нічого не відомо. Але кожен хоче нарешті вже побачити книгу про минуле рідного села і, можливо, відтворити його у своїй уяві.